Розширили свою розмірну сітку, реакція на негативну якусь репутацію. Чи дійсно це допоможе їм покращити їхню репутацію?
Як ти вважаєш, ребрендинг може допомогти повернути старих покупців, які вже раніше були незадоволені покупкою?
Звичайно, звичайно, може. І, в принципі, в C H E R сімнадцять це, по ідеї, має спрацювати. Вони трошки розширили свою розмірну сітку. Тепер у них з'явилися речі для plus size, і тому це також збільшить кількість клієнтів, оскільки люди з різноманітними формами зможуть купувати їхні речі.
А яка, на твою думку, є основна ціль і мета ребрендингу?
Це може бути і зміна бізнес-моделі, але так само це може бути і реакція на негативну якусь репутацію. Це була такою рушійною силою до цього ребрендингу. Ну, мені здається, що це подіє позитивно, але ми будемо спостерігати за ними, як все буде просуватися, чи дійсно це допоможе їм покращити їхню репутацію.
Сподіваємось, вам сподобалось наше відео. Підписуйтесь, якщо хочете бачити ще більше оглядів на бренди або події, та пишіть в коментарях, який бренд розглянути наступним.